Ти не стіни твого дому. Ти не твоє подвір'я. Ти не твій магазин. Ти не твої сусіди. Ти не твоя кохана. Ти не твої пращури і не твої діти. Ти не корінь і не ґрунт. Ти не простір, яким пересувається твоє тіло. Ти не твоє тіло. Ти не твій страх чи хоробрість. Ти не набір переконань, уявлень і вірувань. Ти не генетична сума. Ти – суть і життя. Ти – вільна невизначальність. Ти – витік у трансцендентність. Ти – погляд на те, що може ставати поглядами. Ти любиш, тому що любов любить крізь тебе. Ти віриш, тому що віра вірить крізь тебе. Ти волиш і волієш, тому що стаєш домівкою волі. Твоє життя можна припинити, але завоювати тебе неможливо. Ворожачи на тінях, як на терезах, коли повернешся? Поглядом самим не ковзну по дзеркалу, що ти шліфувала. Там твої очі в мене вдивляються, до тамтих я співатиму і руки вознесу. І ноги твої, і ладан, вони вже тут. А я й далі, наче дитя, що колядку подарунком різдвяним гортає. І відповідей не шукатиму. У Загребі ми з подругою сиділи в перервах між лекціями, пили одна за одною кави, а пізніше увечері – березневе хорватське пиво. Ми слухали Рамоунс і Девіда Боуї, зрідка ходили в клуби, якщо там грали рок, і інколи на виставки, щоб кожного разу, коли ми виходили з галереї, вона казала: «А все ж мій улюблений художник – це Баскія». Єдині іноземки в університеті на мистецтвознавстві з України і з Сербії. Одного дня вона поїхала у Нью-Йорк і не попрощалася. До Баскія. Я ж поїхала в Київ і попрощалася із Загребом, а потім, не прощаючись з Києвом, поїхала до Гааги. Цього року вона також приїжджає до Гааги, щоб знову пити каву іноземкою. Гаага, кажу я їй, це просто Загреб два крапка нуль. На святковій ялинці не горить половина вогнів. На її верхівці ангел з відрізаними крилами. На святковій ялинці немає жодної цілої кулі. Усі вони побиті, але на своїх місцях. І ті скляні радянські, і ті з крикливого пластику дев'яностих, і ті крафтові, яким немає року. Ялинку огортає дощик, що виблискує осколками і темніє вирвами. У картонному вертепі порожньо, тільки вціліла піч і здичавіла худоба, яку давно ніхто не годував.
Коли хтось торкається цієї ялинки, з неї осипаються флашети. Під ялинкою лунають колядки. Ті самі, що завжди, тільки тихіші. Бо хтось співає звіддалік, а хтось з-під землі. Зовсім тихий звук серед далекого попелястого ландшафту, що тримає у своїй пам'яті великий ліс. Писк у вухах, ніби від спалаху, виблискує лезом у темряві кожного разу, як стає тихо. Кімната розширюється і наче набрякає. До іншого кінця не дійти щось не дає. Чи то страх, чи дерева між будинком і дорогою. Цю хату колись у лісничого викупив прадід. Ця хата давно вже сама віковічною стала. Віконця малі замінили великими, справді. Солому на бляху, свічу на вольфрамовий спалах. Розхитують сяєво лампочки подих і подив. Під ковдрою фобій похмуро дивлюся крізь пальці. І смуток полями очей полювальником ходить. І тіні вовчата вистежують сонячних зайців. Порипають двері, погупає кіт на горищі, а нижче, під хатою, кріт розворушує глинку. Ця дія постійна, пульсуюча, спокої нищить. Вовчата вже ситі зайчатами. Світелко вимкнув. Тривога у хату по блату приводить безсоння, яке по-дорослому хоче до крові дуріти. Тут смерть бідолаха могили копає косою, а мама шепоче, земельку розпушує крітик. Повіки на віки віків затуляти не буду. Лунатиме серце і стуком натукає ноти. Полохає небо Аллаху Ісусовий Будда. А мама шепоче. Не бійся, то бігає котик. Зірка-самогубець стрибає з даху космосу і бачить внизу. У ставку дрижить вода від хропіння карасів. У темряві говіркий очерет. Жук-олень, що жив у черевику косаря, вигризає себе зсередини, аби стати легким, як душа предка у льняній сорочці. Потім він вгризається у цей мимовільний світ, що осип'ється, мов цвіт яблуні Коцюбинського. Жук підставляє свої долоні, аби упіймати зірку-самогубицю, і зовсім не звертає уваги, що життя минуло.
Таємний трояндовий лицар цілує обличчя моє на світанку, а я долоні свої під подушкою залишаю йому на згадку. Таємний трояндовий лицар пахне розбурханим липнем. Порцелянові видяться його очі, я мисткиня захмелена їхня. Таємний трояндовий лицар, сум'яття й мовчазні обладунки, а лиця шаріються мої й горять, не за сценарієм, за лаштунками. Аве, мій трояндовий лицар, я не в силах з тобою прощатись. Посеред лілій в духмянім яру я радше буду тобі зізнаватись. Таємний трояндовий лицар, коли меч ти опустиш додолу, не шкодуй, як злидар чини, жбурни кров на трояндову вроду. Таємний трояндовий лицар, трепет спадає нам шовком на руки. Коли очі твої наяву я побачу, дай розгледіти там візерунки.